Вітаю вас! Сьогодні я проведу для вас мастер-клас на тему бухгалтерський баланс про складне простою мовою. Мене звати Тетяна Криворук, я являюся засновником онлайн-школи бухгалтерії. Практичний досвід роботи головним бухгалтером у мене в міжнародній компанії, а також фінансовим директором багато років пропрацювала. У 21 рік стала головним бухгалтером, досвід на сьогоднішній день більше 18 років у сфері фінансів. На сьогоднішній день у мене є два курси – це ФОП «Легко та просто» та курс «Впевнений бухгалтер». Також є в мене віртуальна співбесіда, проєкт з HR разом. Ми проводимо онлайн віртуальні співбесіди для допомоги бухгалтерам в цьому навиці, так, для успішного працевлаштування. Також в мене є створений бот для працевлаштування бухгалтерів, який я створила спеціально для своїх учнів. Також на сьогоднішній день в мене більше 150 учнів, випускників, які закінчили моє навчання. Програма в нас наступна. Я розповім вам, що таке баланс, активи, пасив, аналіз фінансово-господарської діяльності підприємства. Проведемо невеличкий такий на основі балансу. Що таке баланс, актив і пасив? Бухгалтерський облік – це облік майна. Майна будь-якого суб'єкта та джерел виникнення цього майна. Основа всього бухгалтерського обліку – це баланс і рівність актива і пасива. Активність актива і пасива, рівність, вона завжди, скажімо так, важлива і не може бути по-іншому, тому що баланс – це є рівність двох уявлень одного того, що явища. Це коли якась подія на підприємстві у нас виникає, так, вона завжди йде і в актив, і в пасив. Або ця дія відбувається всередині актива, або всередині пасива, або ми збільшується і актив, і пасив, або зменшується і актив, і пасив. Всього 4 дії, але баланс завжди є. А приклад, актив зліва – це наше майно, пасив справа – це джерело виникнення майна. Завжди у нас в активах те, що ми придбали, купили за рахунок чогось або з власних коштів, або запозичених коштів. Валюта баланса. Також такий маленький перевірка, скажімо так, для бухгалтерів, хто не знає, що валюта баланса, ніколи не кажіть на співбесіді, що це гривня або долар. Валюта баланса – це завжди сума всіх активів і сума пасивів.
Чому актив і пасив завжди рівні? Тому що кожна операція на підприємстві проводиться за методом подвійного запису. Давайте розглянемо цей приклад і як взагалі поступово наповнюється баланс і виконуються зміни в ньому. Наприклад, відкрилось підприємство, статутний капітал, засновники внесли в статутний капітал 300 тисяч гривень. Їх, щоб внести на підприємство, треба зарахувати на розрахунковий рахунок. Тому вони у нас з'являються на розрахунковому рахунку 300 тисяч, так, і статутний капітал 300 тисяч. Валюта балансу 300 тисяч. Далі, з розрахункового рахунку ми в касу зняли 30 тисяч, нічого не змінюється. Потім ми купили матеріалів на суму 540 тисяч гривень. У нас виникає в пасиві борг перед постачальником, тому що ми йому ще не заплатили, ми взяли ці товари без оплати, так, попередньої, і матеріали у нас на складі актив 540 тисяч. У нас зросла валюта балансу на 840 тисяч, але це ще не про що нам не каже. Далі ми погасили частково борг перед постачальником на суму 270 тисяч. Матеріали вони так і є в нас 540. З розрахункового рахунку 270 тисяч уйшло на погашення боргу. Склад і розділи балансу. Актив – це майно. Що таке актив? Як його розрізнити, як не плутатись, так, що відноситься до активу і пасиву? Просто задайте собі питання. Це гроші або це можна акумулювати в гроші? Якщо ваша відповідь так, то це завжди буде активом, нашим майном. Пасив – це джерело виникнення майна. Джерело виникнення майна може бути як статутний капітал, як ми вже зрозуміли, так і кредити в банку, запозичення у постачальника і так далі. А тепер давайте розглянемо розділи балансу, основні, які в нас є і з чого складається баланс. Це необоротні активи, до них відносяться земля, будівля, автомобіль, станок, меблі. Оборотні активи – гроші, дебіторка. Що таке дебіторка? Дебіторка – це коли нам винні. Дебіторка – це такий бухгалтерський сленг. Ми завжди його, в нас в дебіторку може попасти, коли нам винні і коли ми продали щось, так, і нам повинні гроші. А також є варіанти, коли ми заплатили аванс нашому постачальнику, а постачальник ще не надав нам якісь послуги або товари, тому це висить також в нашій дебіторці. Також це можуть бути позики, аванси видані комусь, ну, товар, матеріали на складах. Пасив, як вже казала, власний капітал – це один із самих основних розділів балансу, в якому дуже головні для нас статті знаходяться, і на основі якого ми можемо багато висновків зробити по підприємству.
Сюди входить статутний капітал, прибуток минулих років, прибуток поточного періоду, резерви. Резерви, вони, в принципі, в балансі не в власному капіталі, а я його сюди вам показую для того, щоб вас трошки не путати. А в балансі, взагалі в звіті, так, він є в іншому розділі, але я хочу вам саме так показати, і ось чому. Сюди входить прибуток минулих років, збиток минулих років, прибуток поточного періоду і збиток поточного періоду. Так як підприємство може бути і отримувати збиток, і прибуток, так, і це все в нас власному капіталу. Власний капітал – це те, що має підприємство на сьогоднішній день, власні кошти. Так ось, чому тут резерви? Що це таке взагалі резерви? Тому що резерви – це і є прибуток підприємства, який вони заклали в резерв. Це прибуток, який вони відклали на майбутнє на якісь свої витрати. Наприклад, резерв відпусток для співробітників на рік, або якась подія велика на підприємстві відбувається, вони знають, що треба закласти туди багато грошей, тому теж вони можуть створити резерв. Довгострокові зобов'язання, сюди входять у нас кредити у банку, також поточні зобов'язання, це може бути борг постачальнику, борг по зарплаті, борг по податках, аванси отримані. Ось такі статті балансу в нас є. А тепер давайте перейдемо до такого, знаєте, на пальцях, скажімо так, аналізу фінансово-господарської діяльності підприємства на основі балансу. А тепер дайте, будь ласка, відповідь на питання, а чи можливо на основі даних тільки по активах компанії охарактеризувати фінансове положення підприємства? Ні. Відповідь ні, і ось чому. В нас, уявимо, що в нас є два підприємства – компанія А і компанія Б. В компанії А у нас валюта балансу 600 мільйонів гривень, в компанії Б 20 мільйонів. У якої компанії фінансове становище краще, як ви гадаєте? Компанія А, відкриваємо активи. Маємо обладнання, гроші, матеріали на 600 мільйонів. Компанія Б, авто 1 мільйон, гроші 19 мільйонів. Ще нічого не понятно і не зрозуміло, тому ми повинні заглянути в пасив.
Пасив, статутний капітал 50 мільйонів, збиток 100 мільйонів і кредит 650 мільйонів. Ця ситуація дуже патова, я би сказала, і дуже погана ситуація на підприємстві. Чому? Тому що навіть якщо це підприємство продасть всі свої активи, все своє майно, їм не вистачить навіть коштів для того, щоб розрахуватися по кредитах. Я вже не кажу про збитковість, але давайте для порівняння відкриємо компанію Б і зараз все зрозумієте. Статутний капітал 1 мільйон гривень, прибуток 2 мільйони, кредит 17 мільйонів. Зверніть, будь ласка, увагу, статутний капітал і збиток, статутний капітал і прибуток. Це все наш власний капітал. Так, ми вже знаємо, це з розділу балансів, це наш власний капітал. Так ось це саме головне і основне, куди ви, як бухгалтер, повинні заглянути в балансі для того, щоб зрозуміти, а ця ситуація підприємства добра чи ні, збиткове ні, банкрот чи ні. І взагалі хватить для того, щоб розрахуватися по своїх всіх боргах того, що ми зараз маємо. Тому власний капітал компанії А мінус 50 мільйонів, в компанії Б 3 мільйона. І дивіться, яка ситуація, якщо компанія Б продасть все своє майно, так, навіть продавати не потрібно, у нього гроші є на балансі, він може розрахуватися кредитом хоч завтра, так, і в нього ще прибуток. Це класна ситуація, це підприємство дуже добре себе почуває, а компанія А підприємство банкрот. Тому ось такий маленький аналіз ми тільки що провели з вами, але в балансі ще дуже багато цікавого, і я про це можу розповідати дуже довго, але час у нас обмежений. З балансом ми розібралися, тепер я хочу дати вам лайфхак, як бухгалтеру, знати все. Дуже багато страхів з приводу того, що я не знаю багато інформації, у мене була довга перерва, я працювала на інших видів діяльності, для це все для мене незнайоме, це все нове. Насамперед є всю бухгалтерську інформацію можна поділити всього на три рівні. Перший рівень не змінюється ніколи, це закон наш бухгалтерського обліку, рівність балансу, подвійний запис, рівність актива і пасива. Я вас з цим вітаю, ви сьогодні його <laughs> вже вивчили, це вже ви все знаєте. Друге, змінюється рідко, це мова. Мова нашого бухгалтерського обліку – це план рахунків, це коди цифри, які зашифровані по статтях наших балансу. Це бухгалтерська також термінологія. Якщо ви знаєте мову, то ви вже супер крутий спеціаліст, я вас вітаю. Третє, змінюється часто, це наше законодавство і це наші правила. Так, третій пункт, інформація, так, розділ, він змінюється часто, але просто достатньо знати, де це шукати, як аналізувати і як так розбиратися в цій інформації. Тому що видів діяльності у нас дуже багато, ніхто не знає все, повірте мені, хтось з бухгалтерів обирає якусь свою улюблену рід діяльності і займається безпосередньо і розбирається, і становиться спецом саме в цьому виду діяльності, наприклад, громадське харчування або будівництво. Це зовсім інші сфери, але перший і другий рівень бухгалтерської інформації залишається незмінним, тому тільки необхідно вивчити нюанс. Якщо зараз вам стало цікаво, вам сподобалась подача інформації, або ви хочете знати більше, розвиватися в цій професії і рости, то я вас запрошую на свій авторський курс, який створений спеціально по цим трьом рівням інформації, щоб навчитися складати проводки, розібратися в основах бухгалтерського обліку на всіх ділянках, прокачати свої знання з усіх трьох рівнів інформації. Це курс «Впевнений бухгалтер» в форматі віртуального стажування. Трошки більше 2 місяців, майже 2,5 місяця йде цей курс, але він замінює нам навчання у вузі, але він настільки практичний, що навіть замінює нам практику на підприємстві. Що таке віртуальне стажування? Кожен учень-стажер отримує практичні навики. Це досвід роботи на віртуальному підприємстві, це занурення у професію, це відчуття себе бухгалтером і проходження практики як в реальному житті. Курс підійде як для практикуючих, так і для початківців, і для тих, хто хоче змінити професію. А в мене вчилися і головні бухгалтери, яким потрібно було просто підтягнути знання на всіх ділянках, підвчити проводки і так далі. Багато ми зіткаємося в нашому житті з тим, що нам ніде взяти інформацію, ніде навчитися, або нам просто не вистачає знань. Якщо ви хочете розвитку, якщо у вас є мрії, то треба вкладати в себе, збільшувати свої навички в цій професії, і тоді все у вас вийде. Просто треба бажання. Я запрошую всіх, хто має це бажання, тому що вас навчати – це саме задоволення. Чому варто обрати іменно цей курс? Тому що це віртуальне стажування, це глибокі теоретичні знання, це практичні навики роботи в БАС бухгалтерії. Так, ми також вивчаємо програму і складне простою мовою. Як сьогодні був цей міні-урок, так, в принципі, легко і просто проходять всі мої курси. Також є бонуси на курсі, з якими ви можете ознайомитися вже в програмі до цього курсу. І що можу сказати? Вже більше 100 випускників курсу «Саме впевнений бухгалтер», вони вже змінили своє життя, тому я вас запрошую, приєднуйтесь. Дякую вам за увагу і зустрінемось або на курсі, або на наступних уроках.